Привіт! У цьому відео я покажу, що робити, якщо завантаження Steam повільне, хоча з'єднання хороше, і як прискорити завантаження Steam загалом. Для цього відкриваємо Steam, бачимо зліва вгорі Steam і натискаємо на нього. Потім заходимо в налаштування і натискаємо завантаження зліва. Тут є кілька опцій, які ми можемо змінити. Важливо, щоб обмежити швидкість завантаження було вимкнено. Якщо у вас це налаштовано інакше, це може спричиняти повільне завантаження, тож обов'язково вимкніть це. Далі можна дозволити завантаження під час гри. Це також можна увімкнути тут. Якщо граєте в щось паралельно, завантаження продовжиться, що бажано, бо інакше воно припиниться. І наступне – це регіон завантаження. Якщо клацнути тут, побачимо багато регіонів завантаження. Ви можете перевірити, чи вибрано найближчий до вас регіон. Це, мабуть, вже встановлено за замовчуванням, але можна спробувати й інші. Також можна переглянути статистику завантажень, загугливши «статистика завантажень Steam». Перша сторінка з'явиться одразу. Клацаємо на неї, і ось що бачимо. Тепер клацаємо на Німеччина, і ви побачите швидкість завантаження. Якщо вона замала, виберіть іншу країну, наприклад, Францію чи популярну Ісландію. І тут ви побачите, що швидкість завантаження вища. Щоб змінити це в Steam, клацніть тут і виберіть країну. Змінивши налаштування, вам потрібно буде перезапустити Steam. Для цього натискаємо на Steam зліва вгорі та обираємо «Вихід». І ми бачимо, що Steam зараз закривається. Тепер перезапустіть його, і налаштування будуть застосовані. Якщо це не допомогло, відкрийте диспетчер завдань, клацнувши правою кнопкою миші на панелі внизу та вибравши диспетчер завдань. Тут ми побачимо всі активні процеси. Тут ми також бачимо пункт «Мережа». Тут можна побачити, чи не перевантажена ваша мережа процесами, які вам, можливо, не потрібні. У мене зараз все гаразд, бо я нічого не завантажую, але розглянемо приклад. Припустимо, Discord споживає багато інтернету, а мені це не потрібно. Я можу клацнути на Discord, натиснути клавішу видалення, і процес буде завершено. І це можна зробити з багатьма іншими процесами. Просто будьте обережні з тим, що закриваєте. Якщо не знаєте процес, краще не чіпайте або погугліть. Якщо і це не допомогло, проблема, мабуть, в інтернеті. Загугліть тест швидкості інтернету, проведіть тест і перевірте швидкість. Сподіваюся, це відео вам допомогло. Якщо так, буду радий лайку. Бувайте!